Всем привет, ребята! Закончили ми дисковку. Трошки я обгла... об, як то кажеться, окультурив свою базу, поудаляв дерева, сорняки, це все повичищали, засипали землею, зробили таку красиву базу. Тут у нас зараз ми вже на виїзд будемо розкидати ізвість, це два Т сто п'ятдесят, і туди далі в нас йде Х Т З теж. Це ми взяли новенького. Отакого. Він вже дванадцять часов наработки проработав з нами в полі дисковкою. Е, я буду на своєму кіровці підвозити їм ізвість. От в мене виходить, передня рішотка чорна, а це мій кіровець. А ось у мужиків два кіровця, то у них стандартна жовта решотка. От, чим, ми, чим і кіровець і отлічається. От, от так то. А що ще? Ну, у нас тут е, диски. Ну, це потрошки я вже буду купляти, встановлювати. Е, изначально у нас будуть е, дони. Зараз ось ми будемо ними молотити, коли вже там обсіємося. Ну, звісно, це время промотається, тому що вже з посівною я пролетів. Із-за того, що дуже багато возився з полями. А з полями я чого возився, тому що четверте, п'яте, шосте, сьоме я соєдинив, е, поубирав лісопосадки, поки повністю згорав, задіскував. Ну, перше і двісті сорок п'яте нічого не робив. Ну, там краї лісопосадок трошки попідчищати, повиравнювати угли, щоб воно прямо було, що якщо навіть по курсплею ми запускаємо трактор, він ніде не застряє. Перше. Вторе, тут роботи до чорта випилювати. Третє, так само валити дерева і це все горати, горати, горати. Отак у нас такі от дони тисяча п'ятсот Б з нумерацією. Перший, другий, третій, четвертий. Ну, поки що чотири. Ну, туди таки все одно у мене не буде колхоз, а буде така, типу, як агрофірма. То я планую якийсь імпортний трактор, ще там з комбайнів це John Deere брати. От так. От. А так, у нас тут техніка вся повністю після капітального ремонту, покрасена, відновлена, на ходу. І, ну, завтра вже побачите ролик, як я там підвозю е, робочим ізвість, заправляю, і вони далі розкидають. Всім приятного просмотра.